Вітаю! Як тебе звати? Розкажи трошки про себе.
Привіт, мене звати Надія, психолог, мати трьох дітей.
А ти пам'ятаєш, яким було двадцять третє лютого? Чим ти займалася? Що відчувала за тиждень, можливо, до повномасштабного вторгнення?
Пам'ятаю дві події до війни, це шістнадцятого лютого і двадцять третього лютого, зокрема, що я в той день робила. Бо двадцять третього була внутрішня напруга, невідомість, новини, які постійно е, читалися, що десь зібралися на кордоні. Ну, відчуття було.
Це дуже страшно. І можна сказати, що ти, типу, був готовий до цього морально, але ні, тому що ніхто з нас не знав, як це буде. І коли почалися вибухи, все, шок, паніка, валіза стоїть, і ти просто не знаєш, що туди кидати.
Ми згуртувалися в будинку культури міста Василькова, сформували Т Р О і почали працювати в підтримку В П О і наших бійців. Сотні людей жили в підвалі цього будинку, в бомбосховищі, і ми їх кормили, підтримували, у нас аніматори були, ну, все, що, що стосувалося їхнього проживання, жили вони тут декілька місяців. Потім робота сфокусувалася на фронт, підтримка В П О по місту і підтримка військових на фронті.
А як психолог, як ти вважаєш, наскільки ми зараз травмовані і взагалі як бути з цією травмою, взагалі як, як нація?
Ну, я <laughs> як людина, <laughs> скажімо, настільки більше як психолог, я вважаю, що ми взагалі генетично травмовані Російською Федерацією. І нам це передається, буде передаватися нашим дітям, наші діти передадуть наступним поколінням. Ми скільки існуємо, стільки ми потерпаємо від них.
Ви як жінка, як ви з цим всім справляєтесь? Ви на себе взяли багато обов'язків, за вами закручені люди, весь цей процес, все на ваших плечах.
Якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається, то ну, да, ти виснажуєшся фізично іноді і морально, але ти, це твій вибір, ти його вибрав. Війна мене навчила віддавати. У нас вже є ця сила, у нас є особливий ген українця. І це незламність, і тому в всіх соцмережах і всіх на вустах це слово «незламні», тому що ми особливий народ, і це признав уже весь світ. Не можуть знайти пояснення, чому так відбувається, де беруть люди сили і ресурс для того, щоб воювати, коли навіть нема нічого. Для хлопців важливо – це надійний тил.
Це не тільки фінансово, це не тільки їжа. Їм важливо розуміти, що вони не одні, що вони не м'ясо, що вони не крайні той, який, якому не повезло, що вони дійсно воїни, і їх тримають, за них моляться і їм вдячні. Навіть якщо ви нічого не привезете, нам дуже важливо, щоб ви приїхали і присутність нас, оці обнімашки, оці посмішки, іноді дурниці, які взагалі несумісні в теперішній час, але їм це треба. Це їхня якась швидка перезагрузка.
двадцять четвертого лютого я несла доставку пенсію. Я працювала на своїй улюбленій роботі. Я листоноша. У мене мама листоноша, бабушка листоноша і я листоноша.
Три покоління.
Тобто у нас три покоління. Носили ми пенсію три місяці.
Тобто ви вже були в окупації, а українська пенсія все рівно доходила до українців, до...
Доходила так, три місяці вона доходила, а на четвертий місяць вона, на жаль, її одібрали. Окупанти її одібрали і заборонили. Заборонили все. Коли прийшли окупанти і сказали, тепер будете працювати на нас, я не з'явилася. Не з'явилася на ті збори їхні і мені передали. Ховайся або виїжджай, бо знаємо, де твій син. Ми знаємо, що він Зе Се У, готуйся. Нас не вивозили. Вивозилися ми самі за свої кошти. Автобуси, ті, які були евакуації, їх не пускали в наш город, їх, їх мимо пускали. Вивозилися, єдине було від церкви, привозили гуманітарку церковну, пропускали ще. І отак от люди просто сиділи у фурі, сиділи на полу. За період втратити наймолодшого свого сина.
Так, от загалом за це весь...
Втратити. Ця втрата, це... Ой, щоб не заплакати, дівчатки. Бо я і так тримаюся. Він загинув у Гуляйполі від пряме влучання в бліндаж від града.
Він військовим був.
Він військовий, у мене мінометчик.
Що нам треба робити для перемоги? Тобто,
Вірити і підтримувати один одного.
А я тут плету сіточки.
та, ми знімали, поки покажемо.
Дуже нас паучки, ми... Я й дома, я й дома займаюся ще. Ми розплітаємо, ну, ниточки оце з мішковини, на, теж на сіточки, нарізаємо теж.
Тут же ж я з ним не розстаюсь цілодобово, <laughs> з фронтсерами дзвоне.
Військові підійдуть, обіймуть. Ну військові же ж нас захищають.
Сто відсотків.
Але коли це все почалося, і знову ж таки через місяць ми випустили пісню «Живи», тому що у нас вдома є студія. І ми виїхали, ми зі студії не забрали нічого, ні мікрофону, ми просто лишили все вдома. І я дуже пам'ятаю, якийсь вечір я дуже так тужила, тому що я думала, ну якщо прилетить там наш будинок, все, моєї студії не буде, і я не матиму такий прямий доступ просто зайти вдома в студію, записати те, що я хочу.
Живи,
Тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна осяяна Україна моя.